За п'ять днів роботи семінару молодь з обмеженими фізичними можливостями власноруч виготовила чимало справжніх витворів мистецтва. Програма «Скарби Поділля» передбачає вивчення та оволодіння народними ремеслами Вінниччини. Під час майстер-класів учасники мали змогу спробувати свої сили у гончарній справі, художній вишивці, виготовленні витинанок та розписі писанок. Раїса Панасюк, голова правління громадської організації молоді з обмеженими фізичними можливостями «Гармонія», настільки захопилась писанкарством, що навіть серед ночі встає, аби зайнятися розписом.
Мені дуже подобається писанкарство. Я сьогодні вночі, в мене таке натхнення було, я ще дві намалювала. Ну, це мені так дуже, дуже лягло на душу. Ну і також витинанки, і багато іншого, і лозоплетіння. Ну, мені цікаво все.
Майстер-класи проходять два рази в день на різну тематику. А ввечері для учасників проекту організатори проводять фольклорні свята, залучаючи до них усіх присутніх. Тетяна Луценко стала справжньою зіркою, бо неодноразово виконувала головні ролі в виставах.
Була Ульяною, сватання на Гончарівці, була за двома зайцями Пронею Прокоповною.
Перш ніж прибути до Вінниці, молодь з обмеженими фізичними можливостями провела справжню пошукову роботу, аби віднайти українське вбрання на своїй батьківщині та дізнатися історію його створення.
Родини підключилися до пошуку своїх реліквій. І тому багато ребят привезли такі речі, які є, можна сказати, музейними експонатами.
У семінарі бере участь тридцять чоловік. Більшість приїхала з районів. А вінничан до санаторію імені Михайла Коцюбинського, де проходить захід, щоденно привозить транспортна служба «Гармонії». Усі майстри, які навчають молодь, вирішили працювати на волонтерських засадах. Для людей з обмеженими фізичними можливостями цей захід став справжнім святом душі. Більшість навіть не уявляла, що, опановуючи народні ремесла, знайде для себе справу життя. Катерина Коваль з Літина захопилася вишиванкою та виготовленням паперових ляльок. Вона планує створити гурток. Каже, що це набагато краще, ніж лежати на дивані і нудьгувати.
Тут я побачила вже, ну якби не по телевізору, а вже насправді дуже багато корисного, цікавого. І взагалі я ніколи не сподівалася, що я можу ну якби, що я можу доторкнутися до всього цього, і що це, ну, не так вже й складно, як мені здавалося, коли я сиділа вдома на дивані.
Проект профінансовано головним управлінням з питань внутрішньої політики у справах засобів масової інформації та зв'язків з громадськістю обласної державної адміністрації. В процесі реалізації програми «Скарби Поділля» передбачаються творчі експедиції у ті населені пункти, де донині цінують та пам'ятають народні ремесла.